Бейблейди, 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 бейблейди. Розіграш, нате вам розіграш, буде розіграш. А ну підредактуйте мови, пане Андрій.
Розіграш насправді дуже простий. Дивіться, ви робите максимальну активність в Тіктокі, розпоширюєте відео, кидаєте друзям, коментуєте. В Ютубі вам треба максимальну кількість коментарів, лайків, підписок лупити, і ви отримаєте цей набір бейблейда.
Але в Ютубі під шортсами відео.
Так, під шортсами.
Відео шортс, нас їх дуже багато, да.
Це коротенькі, коротесенькі оці відоси.
Чим більше коментарів, і коментарі мають бути різні.
Да, різні. Це дуже важливо, щоб були різні коментарі, тому що спам, YouTube видаляє спам, і це може бути печально, і ніхто не виграє цей набор.
Ми виберемо самого найактивнішого, самого найпопулярнішого, самого найкрутого гедзя.
І отримує цей крутий наборчик. І до речі, До речі, ми скоро будемо вести прямий ефір з ареною і будемо битися бейблейдами.
А, до речі.
Так що майте на увазі, ми анонсуємо цю подію і,
А, да, точно, точно. 100%.
і будемо, коротше, робити нормальний двіж.
Що ви скажете за таку акцію?
Акція чудова, але ви вже забейблейдились.
Поняв.
Удачі всім.
Добре.
Де бейблейди?
Все, рубайте.